Приїхали на наступну локацію, це водоспади. І зараз побачимо, куди нас поведуть. Зараз придбають квиточки. Оце заборчик красивенький такий. Ой, красота. Може, тут сфоткаємося, прийдемо?
<clears throat> Потом, Оля.
Потом?
Конечно.
Ну, пройдемо, кажу.
Ну да.
Надо время рассчитать.
Ну да.
Ти тоді чекай тут. Дівчата, стаємо ще хто їде, а другий поїдете наступним. Хто ще їде? Їде хтось з цим?
Конечно.
Хто ще хоче записувати? Коротше, до встречи.
Тут треба відео, наверное, знімати.
Ліфтики. Туди до водички.
Водичку сразу.
Яка вас перемелена фрикадельку буквально за п'ять хвилин. Круто. Страшно, ну круто. Там зараз буде.
Та забудьте слово "страшно".
Так, наліво вихід.
Але як ми вийдемо, то, коротше, ми тут буде максимально.
Вау! Оля, йдемо туди зразу. Вау! Вау, вау, вау! Я думаю, ви відчуваєте цей звук водоспаду. О, це така велич, я в шоці.
Зараз йдемо на оглядову площадку. Вау! О! Враження неперевершені, неперевершені. Вай! Ідемо туди? Вау, як піщера. А тут просто печеря, да? Не просто. Ой, теж виходить сюди. Вау. Але тут скільки людей, да? Що тут не пробитися.
Ну, давайте на другу локацію, давай.
Вау, тут такий поток води, це просто нереально.
Да. <laughs> Я думала, там якийсь маленький. Ого. Ой, Валя, там скільки людей?
Нормально, там туди назад.
Да? Що вам сказати? <laughs> Відчуття нереальні. Це така просто потужна сила.
Це, кстати, старі мости, зверху до.
Що вам сказати, враження неймовірні. І зараз ще зверху тут погуляємо. І вже у нас час закінчилось. Тут у нас не дуже багато часу просто.